Слава Україні! Це тридцять третій телеканал. І для вас з місця події працює Ольга Марцинко. Зараз я знаходжуся у Києві, у центрі винної дипломатії нашої держави. Сьогодні тут дуже важлива подія – дипломатична зустріч, на якій зібралися посли різних держав, а також еліта дипломатичного фронту нашої країни. Ну що, пішли, вам все розкажу і покажу. Дипломатія вина, або як завдяки хмільному напою можна налагодити міжнародні зв'язки та презентувати особливості української культури. Виноградарство – не той бізнес, що гарантує прибуток через чотири дні. Лише на четвертий рік молода лоза може давати вино. Проте, як кажуть фахівці, краще плекати її п'ять років. А ще виробництво, зберігання, збут. Словом, охочих ризикувати своїми ресурсами – одиниці. Вітчизняний гуру у цій сфері Микола Бойко. Легенда виноробства, виробник авторських вин. тридцять років він очолював відоме підприємство «Масандра». На дегустацію саме його вин мене запросили разом із послами дружніх країн, дипломатами та культурними діячами. Вечір організував меценат, який постійно працює на дипломатичному фронті. Пане Андрій, ми з вами вже не вперше зустрічаємося на різних заходах культурної дипломатії. Сьогодні він дійсно особливий. Це винна дипломатія, яка зараз у світі дуже популярна. Але насправді у нас два приводи зустрітися. Це ваше день народження, з чим ми вас і вітаємо. І також сьогодні зібралися дуже поважні гості. Так? Я думаю, що мета в першу чергу це об'єднати країни через культуру, так? А ще також розкажіть, наскільки це дієво з огляду на сьогоднішню ситуацію в країні.
Так, ми дуже раді, що сьогодні в цій локації винної дипломатії нашої столиці Києві тридцять третій телеканал, наші інформаційні партнери. І ми дуже раді, що сьогодні там, де створена така локація Героєм України Миколою Костянтиновичу Бойко, ми святкуємо наше об'єднання навколо майбутнішньої, найближчої перемоги України. Тому що ми розуміємо, що культурна дипломатія дуже важлива для того, щоб народи об'єдналися, щоб ті, хто підтримує сьогодні Україну в ці дуже тяжкі часи, щоб вони сьогодні були ближче і розуміли українську душу, українську культуру, українську мову, щоб все те, що є перлиною нашої нації, величної, прекрасної нації, древньої, щоб це було найближче до кожного посольства, до кожного дипломата. Тому сьогодні ми в цьому ресторані зібрали всіх надзвичайних і повноважних послів, які вже багато років співпрацюють з Меценатським домом Горчакових, з Українським фондом культури.
І мені дуже приємно, що наші об'єднуючі меценатські традиції і культурна дипломатія, вони можуть сьогодні об'єднати. І звісно, що нам допомагає в цьому така славетна людина, як Герой України Микола Костянтинович Бойко, його вина, тому що сьогодні ми дегустуємо його крафтові вина із його славнозвісної колекції, тому це дуже, дуже важливо.
Ну, насправді у всьому світі є таке поняття, як винна культура, правда, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, от, можливо, ви знаєте, от чим саме українська винна культура особлива? І ще також, я так розумію, ми сьогодні будемо дегустувати вина Масандри, так?
Так, звісно.
Це, власне, так для нас символічно. Ми впевнені і всі, всі країни віримо, що скоро усі зможуть відвідати безпосередньо саме підприємство. Однак поки що воно в Криму, так? А от те, що ми саме дегустуємо сьогодні кримське вина, наскільки це символічно?
Звісно, Масандра – це перлина всієї України і Автономної Республіки Крим, яка, звісно, є невід'ємною частиною нашої держави, і наші славні Збройні Сили України роблять все для того, щоб і Масандра, як і все те, що належить нам в нашій неподільній території Автономній Республіці Крим, вже повернулося найближчим часом до нас. І українці могли, як і раніше, насолоджуватися винами Масандри, насолоджуватися прекрасними пейзажами і архітектурними перлинами Криму. Мені, як члену правління Українського фонду культури і Українського товариства охорони пам'яток історії та культури, дуже важливо все те, що належить українському народу в цій перлині, яка зветься Автономною Республікою Крим. І сьогодні, як ви вірно сказали, Ольго, ми будемо знайомитися з винними перлинами Масандри, які були зібрані Героєм України Миколою Костянтиновичем Бойко, який багато років, майже чверть століття, був генеральним директором головного виноробного підприємства України «Масандра».
До слова, Андрій Горчаков удостоївся міжнародної мистецької премії імені Валентина Михайлюка. Це рідкісна відзнака, яку вручали лише найдостойнішим діячам культури, а також президентам.
За двадцять три роки всього десь шістдесят нагороджених. Тобто вона не видається оптом. Ця нагорода, ми її дорожимо пам'яті Валентина, і цю нагороду вручаємо тільки тим людям, які внесли свій значний внесок у збереження і розвиток української культури та мистецтва.
Перші наші лауреати – хорова капела «Почайна» і Олександр Жук.
Дегустувати надзвичайні вина Масандри та ближче познайомитися з українським виноробством прийшли посли В'єтнаму в Україні та Молдові, Південно-Африканської Республіки та країн Близького Сходу. Також запросили знаних діячів культури, які своєю працею прославили Україну на весь світ. Скажіть, будь ласка, на вашу точку зору, наскільки винна дипломатія взагалі може зблизити народи і наскільки вона важлива у теперішній час?
Я думаю, что вино и здоровье – это мероприятие, и, и, одно из мероприятий, которые, ну как, мы дипломаты, мы хотим э, встретиться, то это, на этой событии мы можем встретиться с людьми и э, обсуждать, и разговаривать, что э, поближе мы к друг другу, то мы понимаем друг, лучше друг друга, и это мир.
Ну, щодо винної дипломатії, згадується зразу фраза «In vino veritas», але насправді дякуємо організатору Андрію, що він знайшов якраз сумістити це приємне з корисним, скажімо так, і дуже добре, що він збирає дипломатичний корпус, не дивлячись на такий важкий час, який зараз переживає наша держава. Саме головне серед людей – це спілкування. І чим більше ми будемо спілкуватися, тим ближчою буде наша перемога. І у нас ще дійсно багато роботи. От я зараз голова Українського товариства охорони пам'яток історії і культури. І ми зараз дійсно опікуємося всіма, тому що дуже багато постраждало пам'яток. І наше завдання як найбільшої громадської організації України, яка, якій вже більше п'ятдесяти років, якраз збирати ці пам'ятки, давати лад, допомагати і державі, і всім, щоб ми зберегли це для нащадків, щоб ми зберегли це для світу, щоб ми могли приїжджати і дивитися дійсно, наскільки багата наша держава. Тому ми дуже раді бути тут і дякуємо ще раз Андрію. І будемо через вино. Ну, а Масандра – це Масандра, її знає весь світ, і тут нікуди не дінешся. І ми впевнені, що ми і в Криму ще зберемося і проведемо таку саму дегустацію. Андрій це все організує.
Місце для проведення дипломатичного прийому також обрали особливе. Що ви підібрали для сьогоднішнього вечора? Тому що я розумію, що сьогодні дійсно особлива подія, і я знаю, що ви підготували багато сюрпризів.
Сьогодні в нашій програмі каберне трьох кольорів. Це всі знають каберне як червоний сорт вина, але з нього при технології можна зробити біле вино, рожеве і червоне. Тому в нашій програмі сьогодні три каберне: біле, рожеве, червоне і кагор, який зроблений з сорту винограда Каберне Совіньйон також.
Скажіть, будь ласка, от е, сьогодні тут багато послів, тобто це представники різних держав, так? Е, як ви думаєте, що вони мають відчути, чи що ми хочемо їм показати і розказати про Україну, е, от саме через вино?
Каберне Совіньйон – сорт, який произростає в будь-якій країні, де виготовляють вино. Це сорт номер один, він входить до бордовських великих вин в купажі. Тому каберне – це не просто сорт, це епоха, це видатний сорт, і тому ми сьогодні будемо про нього розповідати.
Вино должно нести удовольствие и здоровье. Мы все-таки же находимся в заведении «Вино и здоровье». Здоровье – это неотъемлемая часть. Потому что зачем иначе нам вино, если оно бы забирало у нас здоровье? Никак иначе.
Вино заради здоров'я, культура заради миру. З дипломатичного фронту для глядачів тридцять третього каналу працювали Ольга Марцинко та Сергій Семенов.